Привіт, шановні друзі! Давно я вже не виходила в ефір. Зараз хочу трішечки вам знову підняти настрій своїми анекдотами. Можливо, комусь і не подобається. Ну, а мені хотілося б, щоб всім подобалось, тому що, як кажуть, сміх і трішечки підняття настрою, він ніколи нікому не буде зайвим, особливо в наш час. Я розумію, що інколи бувають такі ситуації, що не до сміху, але нам потрібно старатися триматися в цій страшній ситуації, яка відбувається у нас в Україні. І продовжую розповідати вам веселі смішні історії, історії, зокрема анекдоти на різноманітну тематику. І от сьогодні хочу розповісти вам перший анекдот. Бабуся свого внучка, який ходить до дитячого садочку. Дітки, а вас топлять? Внучок так подумав і каже: ні, бабусю, тільки ставлять у куток. Всім не хочеться ходити до роботи, особливо коли на вулиці така холодрига, як оце зараз у нас. Це мороз піднявся, і холодно, і таке, наче вже сиро. І от такий анекдот на тему. Дзвонить працівник до свого директора і каже: шеф, я захворів, я сьогодні на роботу не вийду. А начальник говорить: а що сталося? Він: та я втратив зір. А що ж таке? Я просто себе не бачу там на роботі сьогодні. <laughs> Робота – це таке місце, коли зранку хочеться все время жерти, в обід хочеться поспати, і весь час постійно е, так здається, що пора вже йти додому. <laughs> Прийшла бабуся до лікаря на обстеження. Лікар її обстежив і каже: бабусю, ви цілком здорова, на що ви тоді скаржитесь? Вона: ой, лікарю, я так задихаюся. І коли? Та коли автобус наздоганяю. А ви знали, що комарі беруть у людей кров, а потім несуть на аналіз до зозулі, і вона відраховує, скільки вам залишилося жити? Питає лікар у пацієнта: а скільки ви годин спите? Ну, дві-три години. Так це ж мало. Так а я ще вночі десять годин сплю. <laughs> Мам, твій телефон дзвонить. Подивися, хто там. Пише кара небесна. А, то тато, давай сюди. <laughs> Ось іще анекдот життєвий. Мої сусіди змирилися із тривогами, звикли до відключення світла, змирилися з підняттям цін на яйця, пережили коронавірус, але ну ніяк не можуть звикнути до того і пережити, що хтось мене кожного вечора підвозить на машині, а вони не знають, хто то. <laughs> За кордоном дружина послала свого чоловіка по свинячі ребра. Чоловік купив, приніс додому ребра, а, а дружина й питає: а як же ти купив е, ребра, коли ти не знаєш мови?
А він каже: а я задрав с- весь одяг, показав свої ребра і ще й захрюкав. Дружина як зарегоче: наступного разу пошлю тебе за курячими <laughs> яйцями. Ніхто мене не любить так, як мій холодильник. Коли я його відчиняю, він так світиться від радості. Мама питає в сина: сину, е, мені птахи нашептали, що ти куриш. Син думав, думав, ти каже: мама, ти, мабуть, щось сама куриш, раз ти вже з птахами <laughs> розмовляєш. Дід при смерті лежить і каже: ой, як котлетами пахне, оце б одну з'їсти. А внука: діду, тихо, баба казала, то на похорон. <laughs> Як каже моя кума, інколи потрібно дозволяти собі бути пришрепкуватою, а то весь час розумною нервів не вистачає бути. <laughs> Я вам бажаю гарного дня, з сюрпризами тільки приємними, бути здоровими, усміхненими, не взирая ні на які проблеми і ні на які негаразди. Всього вам найкращого.